Розпаковка.
<laughs>
Чек. Отакий пакетик.
Так, ми вже зрозуміли.
Такий картонний.
Картонний, так? Ну давай.
Тут видно, що приклеєно.
Ну та ясно.
Але гарно, гарно.
Гарно, гарно. Дуже.
Це рукавиці.
Так, то були рукавиці, кавалер.
Це трусики.
Трусики дві пари.
Отакі красиві. І білі, отакі з пташкою.
Розовий і біленький. Угу, далі.
Почтальйоном.
Дальше.
Дальше у нас.
У нас.
А ні, ну не у нас, не у нас, не у нас.
Ну давай, у нас. Що це є?
Це лосини.
Де ти в неї будеш ходити?
Де-небудь.
Як де-небудь?
Дома?
По хаті? Дальше. Так, от то господин. Так.
Опа, піжамка. Піжамка.
Боже, все падає, все це.
Отака піжамка, така кофта.
Так.
Ельза.
Так. І ось такі штани.
І такі штани.
Думаємо, розмір підійде. Та, прийде, покажи. Дуже гарно.
Лялечки.
Дуже гарно.
Всякі отакі Ельза.
Тобі сподобалося? Та ясно.
Ну так.
І ще що?
Чекай, говорю тако.
Ну, та. Ти господиня наш.
Опа, ляпота.
Ляпота. Далі ж.
Дальше ось така кофта.
До лосинів, так?
Лосинів то.
До лосинів.
До лосинів.
Ой, дуже гарно.
Ляпота.
Ти задоволена?
І саме головне.
Що саме?
Пакет.
Пакет, <laughs> пакет, то саме головне, так? На касі зразу вам пакет давати, каже, та вже давайте, то в руках не понесемо, ні?
Чисто ми, якщо б понесли в руках.
От тако особливо твої швіньки я би тако несла. Показувала би всім. Маленькі труси. Все? Ти задоволена?
Так.
Слава Богу. Я рада. Я рада, що ти задоволена. А знаєш чому?
Га?
Так мало? Бо ти не ходила колядувати.
Да.
Ти навіть мені погано заколядувала, я так по правді скажу. Ти що нам колядувала?
А я ходила. Я ходила.
Де ти ходила колядувати?
Дрогобич?
Дрогобичі?
Ну так.
Треба було в Трускавець приїжджати колядувати. То знаєш?
Я казала йти. Ви тут діли.
Так, казала йти. Ага. Давай їж. М'ясо їж.
Та зараз.
Файно їж, що то за їда така?
На, попробуй дерун.
Ні.
Ти не знаєш, що добре. Та ти м'ясо не відкидуй, тобі треба м'ясо їсти. Ти вже не сорбиш? Диви, Віталік, як скоро їсть. Хто найскорше з'їв? Хто найскорше з'їв?
Ти. Я взагалі в тарілці пусто, у нас все сметанки, дерунчика. Я сама.
Не чекай, бо ти м'ясо не їш.
Воно всередині якесь.
Воно ніяким, то є м'ясо.
Дай мені сюди.
Давай, бо зараз буду годувати і на тому буде кінець.
Коли ми їдемо?
Я ти зараз кажу, куди ми ще куди поїдемо, знаєш? Моніка поплила. Дуже багато людей. То вже кавалерка дитина задоволена. Басейн, хот-дог, чай з медом. Смачно?
Так. Ще є цукор.
Ще є цукор? Смачного тобі, крихітко. Поправляйся. Боже, тільки їла.
А?
Добре, добре. Їж, їж.
Да.
Скажи, як я говорю в кінці відео.
Та й таке.
Знаєш, який я висновок зробила? На наступний раз, хто їй мочить голову, то їй сушить.
Який?
Ти подивися, яке волосся. Добре, що я взяла фен браш.
Угу.
Ми так скоро висушили це просто. Я думала, вона тік-токи знімає, ну що, а що я сушу? Все, збирайтеся. Красуня.
Ну, я так смішно. А, ти мене знімаєш?
Ти артистка. Ой, кавалерка, я вам чесно скажу, то не Моніка, на Віталік на нас. То не Моніка, то ви розумієте. Вийшла кавалерка з магазину, дала їй сухі рукавиці і кажу: "Моніка, я тебе прошу, тільки не намочи". Виходимо з магазину, вона тако весь сніг, який був, і це саме. Я що? Та впаде. Знаєте, то є невгамовна.
Дивись, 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 дивись.
Але для дитини який це рай є. Ні, Моніка? Ні, ні, руку такого, ти що? Я тебе за руку не беру. Я вам скажу, що басейн, ну та, знаєте, я вже трохи вимочила. Я така йду, як...
І зараз буде розпаковка?
Ну, а я. А Моніка ще просила, кажу: "Моніка, не намочи голову". Вона йде по дорозі і каже тако, знаєте, себе вигорожує, і каже тако: "Ти знаєш, Галь, я Віталікові говорила руку намочити, а він взяв і мене всю". Віталік такий аж з капюшона на неї. А вона хотіла. Вона хотіла.
А я знаю, що Віталік не знає, що не можна.
Ну, Віталік не знає, що не можна голову.
Скористалася Моментом.
Та, а голову так важко, ні шампуня не взяла, взагалі нічого, тільки гель для душу.
Йому нічого не буде.
Будемо завтра голову мити рано. Ну, йому, Віталіку, нічого не буде, то якби хтось інакший, так? Так би Моніка сама голову намочила. О, ні? Ну, голова внизу, але зараз буде робити розпаковку.
Розпаковка! Чек!
А попробуй. Ти звідки, дитино? Де ти? І почалось. Поки Моніка виграє. О! Пішло, поїхало. Капюшон! Моніка. Але круто. Як це класно, кавалерка. Моніка дуже скоро бігає. Давайте! Вітер, кавалерка, сніг. Все, додому, хватить. Мнятко. Все, додому. Добрий вечір. Додому. Моніка.
Що то буде?
Розпаковка.
Давай.
Так. Сік.
Угу. Який?
Апельсиновий.
Добре.
Читай. Отут.
Галичина.
Що, Галичина? Читай, що це є.
А, молочко.
Добре.
2,5%.
Та давай далі.
Жиру.
То годину буде розпаковка. Тут вот треба читати.
Айран.
Добре.
Айран. Далі.
Далі. Угу.
Айран.
Добре.
Галичина.
То що то є? То йогурт.
Я тут казала читати.
Знаєш, Знаєш, до чого я його взяв?
Йогурт.
Коктейль.
Так.
Але я теж маю варення. То буде класно навіть морозиво з варенням.
Угу.
Аурано.
Угу. Айран.
Аурано.
Айран!
Бананас.
Бананес.
Банана. Уху. Банана, банана.
Ми води такі ніякої не купили, хіба?
Сок. Персиковий.
Угу.
Береш.
О, то обережно, то помало, бо то дороге.
Яйці. Дивись. Золоте яйце.
Ну, то точно.
Тут є золоте? Набрехала.
А то що?
Печення.
То до чого?
Шашликове печення. Перевіримо. Вафлі.
Ага.
Такі.
Нопперс. Ага.
Розвела на
Чупа-чупс.
Чупс. Вау.
Чупа-чупс.
Ще якісь такі синенькі.
Ну, так.
І два кіндера.
Вона каже,
Цікаво, що тобі там попадеться.
Сюрприз.
Вона казала, що вона буде знімати на свою камеру. Я кажу, візьми собі кіндер. Я давно її не купляла, а вона каже до мене, тако не треба. А Роман каже, Боже, перша дитина, яка сказала не треба. <laughs> Каже, перша, каже, всі діти щось хочуть, а вона каже, не треба, хресно. І все, вона сказала, що вона буде знімати собі на свій Ютуб.
Угу.
Так що, кавалерка, ми вже вдома розпаковку зробили.
А, я мені побачилось, що ми взяли один хлопчачий, але це дівчачий.
Вже пізня година. Що побачила? Ні, дівчат, та не потовчи. Іди, мавка,
А це один твій, це один мій. Я мавка. Лісова.
Добре, давай лісова мавка.
Не так волосся путається.
Все.
Все, вона вже в азарт війшла. Їй буде на вечір, щоб ти розумів, спати дуже важко положити.
Угу.
Тому що вона вже все, вона вже розгулялася. Ну.
Ну, чудо.
Та, то мале чудо є. Та модняха, модняха моя. Все, давай, Моніка, давай.
Але смачно дуже.
Хто з чим?
Аж хрускає в тебе.
У тебе теж зараз буде?
Дати ковбаску тобі? Ні?
Картошка фрі.
Картопля фрі.
Картопля фрі.
Угу. Їж, де ти йдеш?
Я нікуди не йду.
Добре. Як, Віталій?
Я поправляю.
Дуже смачно.
Всім смачного, кавалерочка. А ну давай, Манька, ти. Всім на добраніч. Як треба говорити? Всім на добраніч.
Не беріться до роботи.
Не беріться, та, але хто хоче, то беріться до роботи і вночі. Та?
Ну, та.
Кавалерочка, ми вечеряємо. Я, як завжди, нічого, нічиге. Хтось з айраном, хтось просто із картоплю, з сметаною, бо більше нічого не захотіла. Так що всім на добраніч, мирної, спокійної ніченьки. І зустрінемось.
Добре.
Завтра. Та й таке.
<laughs> Та й таке. Всім на добраніч, кавалерка.